Українські серпентологи закликають не боятися і шанувати гадюк, адже від рук людини гинуть сотні змій. Про порятунок плазунів говорили на всеукраїнських зборах, що відбулися на Прикарпатті. Продовжать наші кореспонденти.
Зустріч зі змією у Карпатах – явище неприємне, але не таке вже й рідкісне. Лише за останній рік майже чотири десятки прикарпатців покусані. Причому плазуни зустрічаються не лише у лісі чи горах, а й на розпеченому асфальті у центрі міста.
Беремо отаким чином, захватиком, значить, рептилію і переставляємо, і перекладуємо в відповідний для цього контейнер або мішок, убезпечуючи і себе, і дану тварину.
На майстер-клас із відлову змій серпентологи запросили рятувальників, тих, до кого в першу чергу звертаються налякані зустріччю з плазунами люди. Але звикати до гадюк непросто і їм.
Можете скористатись, попробувати, погладити. Воно не є холодне, не є бридке, не є слизьке, звичайно, досить хороша тварина.
Наступний крок – підкорення змії. Спеціальних навичок, яких засобів у працівників служби із надзвичайних ситуацій досі не було. Серпентологи вирішили виправити цю ситуацію і подарували рятувальникам засоби для вилову плазунів.
Перший досвід, а тепер, як є, от затягнули, от весь процес.
Працівники державної служби, вже маючи дане обладнання, зможуть самостійно ліквідувати загрозу людям і безпечно для тварини її відвести в безпечне місце.
Головне, закликають спеціалісти, не нашкодити ані собі, ані змії, адже зазвичай налякані люди вбивають навіть не отруйних з них. Натомість в області за останні роки не зафіксовано жодного летального випадку від їх укусу.
Частіше всього ми на стороні людей стоїмо, там укусили, налякалися, але страждають тварини. Зазвичай тварина, яка заповзає десь на територію людей, вона просто гине. Це дуже велика проблема, тому що е, тварини так рідкісні, умови життя, екологічна ситуація не ідеальна далеко, і кожна тварина, в принципі, мала би виживати. Отже, якщо є можливість вивести тварину і випустити в середовище, де їй зручніше буде, це дуже хороший крок.
Якщо ви побачили гадюку, то не варто панікувати і метушитися, радять фахівці, адже ця тварина не сприймає людину як об'єкт їжі. Про це герпетологи та біологи обіцяють розповідати і на спеціальних зустрічах зі школярами. Планують створити навіть гарячу лінію, щоб оперативно реагувати на укуси змій та їх проникнення у помешкання.